Та, з нами в цій годині політолог Тарас ЧОРНОВІЛ. Вітаємо вас, Тарас.
Доброго дня, слава Україні. З осінню нарешті.
Героям слава.
Нас всіх так.
От ви знаєте, от ловлю себе завжди на думці. Ви кажете, з осінню нарешті, я багато волонтерів сьогодні пишуть, бачу, там, хто пишуть які слова, кажуть, там, мовляв, бачу, багато хто дописує, що літо закінчилося, а в нас 24 лютого не припинялося. Якось так все, знаєте, слайди.
Ну так.
Все якби 24 лютого, і лютий триває, і продовжується.
А я ще, знаєте, до того всього додаю, це ж зараз вже у волонтерів. Мала б цим держава взагалі-то вже навчитися займатися на 9-й рік, але у волонтерів зараз пішла зимова форма, зимове взуття, пічки,
Взуття.
Та все.
буржуйки. Я вже продивився і по сайтах, і по всьому вже десь орієнтуватися почав в тих буржуйках нарешті.
Угу.
Тобто, насправді, приходить новий сезон, приходить купа нових проблем і, на превеликий жаль, та.
І він важчий, ніж був літом.
І мені здається, що трошки, мабуть, щось не зовсім то відбувається, коли в нас зараз пішли в Київській області зі 145 мільйонів резервного фонду 100 ми будемо вкладати в дорожню інфраструктуру, а 45 на що повезе, на що вийде. Ще кудись там так само по армії, по всьому іншому. А мабуть, все-таки треба згадати, що на фронті воюють солдати, і від того супутника солдатам ні холодно, ні жарко, розвідання ми і так отримуємо від американців, від британців. А може було би варто зараз терміново все-таки подбати дійсно про забезпечення достатньо солдат. Я розумію, до зими вони будуть забезпечені. Я думаю, що у всіх бліндажах будуть пічки, скрізь все буде, але це буде таке напруження знову на ті малі волонтерські організації, які від 2014 року все тягнуть на собі, і по яких от наші нові Павліки Морозови там в стилі одної пані в Верховній Раді тільки доноси пишуть.
Ну, по супутнику тут, бачите, думки, пане Тарасе, дозволю собі сказати, що розходяться, тому що це важливий елемент, власне, нашої боротьби.
Ну так.
Але стосовно коштів, які от держава перенаправляє, забирає в Збройних сил України і перенаправляє на дорожній фонд, от про це можна більше поговорити. Ну, власне, є експерти, які кажуть, що це не так погано, тому що дороги потрібно будувати, тому що по цих дорогах має їхати нова техніка, яка нам передається, і це, ну, не такий поганий крок. Є експерти, які з цим не погоджуються категорично і кажуть, що всі кошти мають йти на армію, а не, от, наприклад, як акциз зараз повертають, і він буде йти на дороги.
Ні, ну у нас <clears throat> війна нікуди не зникла. Війна триває, причому вона в дуже гарячій стадії, і у ворога сил достатньо багато, тому імовірність того, що будуть в нього ще наступальні операції, он недавно і Іноземні генерали казали, що ворог ще може задіяти спробу відкрити ще якийсь другий фронт, якийсь невідомо, правда, який. Я так не розумів, чи з Білорусі, чи просто з півночі Ерефії, але загроз ще є багато, і тому, напевне, є першочергові завдання. Те, що стосується того, що треба підтримати в нормальному стані дороги, особливо ті, які були розбомблені під час бойових дій. Та безумовно, що так, тільки це називається трошки іншими словами, не капітальне будівництво і ремонт, де йдуть зовсім інші розрахунки і калькуляції, а поточний ремонт доріг, щоб вони були придатні для перекидки техніки і пересування громадян. А ті два закони, які зараз пройшли, ну, зміни до бюджету, в якому, ну це, знаєте, це пробували зробити пару тижнів назад. Одною з поправок протягнути, пригадуєте, тоді депутат Железняк збив ту поправку, і їм не вистачило 4 голосів, щоб протягнути цю зміну. Всі тоді сказали, о, перемога, армія буде далі фінансуватися нормально. Все, зараз вони зуміли протягнути все-таки з ОПЗЖ, головне, спільно, ну, колишньому ОПЗЖ, воно розбилося на кілька фракцій, провести зміни, якими оцей дорожній фонд тепер буде першочерговим наповненням. Ну, мені здається, що це речі, які абсолютно недопустимі на сьогоднішній день. Ну, треба визначатися з пріоритетами. Ну, або навіть просто елементарна одна річ. От я в Києві регулярно проїжджаю по Дніпровській набережній. От місто Київ, всі знають, так званий міст Кірпи, Дарницький міст. І біля нього раптом 2 місяці десь назад почали активно будувати колись почату, закинуту розв'язку, яка, в принципі, нікому особливо в тому районі не потрібна. Тому з неї не поспішали всі попередні роки. Велика, дуже масштабна розв'язка, яку спишуть просто неймовірні кошти. У мене просте питання. Ця розв'язка якось зав'язана на оборону України? Ніяк. Ця розв'язка якось полегшить ситуацію, якщо би, скажімо, знову бойові дії почалися десь на околицях Києва? Ні, ніяк. Вона якось розв'язує транспортну проблему в Києві? Практично ніяк. Але неї легко відмивати гроші, тому що там великий об'єм земляних робіт, те, що копаєш в землю, те, що лиєш в бетон, те важко зрозуміти. От в мене просте питання, вона йде по тій програмі «Велике будівництво». Це те, що зараз треба робити в той момент, коли от я 2 дні назад був у Бучі і в Ірпені. Ну, проїхався. Те, що я бачив там у квітні, коли я туди на початку квітня тільки заїхав, тільки перші дні, коли дозволили туди заїзд. І зараз зміни відбулися, ну, відбулися. Магазини добре відбудовані. Там, де бізнес є, відбудував. Бізнес, певні підприємства теж більш-менш відбудовані. Певні адміністративні будівлі відбудовані. Житловий фонд. Точно так, як було, так все і на сьогоднішній день. Оті знамениті вулиці, де всіх возили фотографувати, всіх іноземних гостей, вони, я проїхався тою вуличкою, там з цього боку, за яблуньками сюди, ну, там абсолютно без змін. Жодних ремонтних робіт не починалося. Там живуть реальні люди. Добре, якщо в когось з них є резервне своє ще житло в Києві. Ну, Буча, близькі передмістя, все. А в кого нема? А Чернігів? Куди люди в Чернігові з розбомблених, моря розбомблених будинків зможуть зараз перебратися? Чернігів все, там зараз нема бойових дій, там можна відновлювати. Може, ті гроші, які пішли. Оця ось розв'язка, яка мені ну просто як кілок в горлі, тому що ну я не можу на такі речі дивитися. Вартість цієї розв'язки – це, напевне, Всіх мешканців Чернігова, які лишилися без квартир або сильно ушкодженими квартирами, можна було б вирішити їхню проблему цією одною розв'язкою. Може, не варто було на неї тратити гроші, а віддати гроші туди, те ж саме по сотні інших міст і містечок.
Ну, направду так. Є дуже багато проблем стосовно житла в передмістях Києва. Люди, які, ну, там домівки їхні пошкоджені, і вони кажуть, що, ну, за свій кошт вони це відновлюють, якось ремонтують, роблять такий стан, щоб будинок повністю не завалився. Поки що від держави вони, ну, не отримали нічого, тому що...
Ні, повна відмова, причому навіть комісії затягують дуже сильно для того, щоб не вийти на фінальний момент.
А будинок може просто завалитися, тому що він там так.
Ну так, вони пошкоджуються, зараз підуть осінні дощі, тому от насправді я розумію, чому такі пріоритети, але їх не можна сприйняти. Є перший пріоритет – це армія, бо це війна, і другий пріоритет – це порятунок для громадян, в яких було зруйноване житло. Ті ж самі села навколо Києва, той же самий Мощун, все знищено. Там же ж треба.
Пане Тарасе, якщо ми вже про це почали говорити, то давайте ще одну згадаємо заяву, яка цього тижня, власне, з'явилася про те, що ми не підривали мости, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, тому що ми не знали, що у нас такий ворог, такий цинічний і буде нищити нашу інфраструктуру, і тому ми, власне, не підривали, не хотіли руйнувати дороги і те, що побудоване. І в мене дуже дисонує ця заява, тому що в перші дні, я пам'ятаю, як військовослужбовець молодий з Тернопільщини, Скакун його прізвище, як підірвав, власне, на півдні міст разом із собою, загинув, так.
В Генічеську.
І тут виходить така заява, що ми це не робили, бо нам шкода <laughs> було, я не знаю, доріг, інфраструктури, і того ми не підривали. Ми розуміємо, що підрив мостів – це дуже важливо.
Ну, я взагалі не можу зрозуміти, як така заява появилася. Це взагалі явка з повинною. У вас наступає ворог, у вас відпрацьований, це план відпрацьований. Це вам розкаже кожен військовий, що на випадок вторгнення по всіх стратегічних напрямках можливого вторгнення чітко відпрацьовані пакети. Там мають стояти військові частини, які кожен знає свій напрямок діяльності. Ну, десь щось розмінували, десь відвели війська. Ну, от південь, напрямок від Перекопа. От в мене, я недавно опублікував, це не мої зйомки, але це зйомки 23 лютого. Людина їде на машині і відеореєстратором фіксує жодного військового від межі з Кримом, жодного. Оті пограничники, які сидять на закритому пункті пропуску, який був закритий вже 23 числа, тільки кілька прикордонників. І далі взагалі нічого. А там укріпрайон. Там є велетенська кількість бліндажів було наритих, там були гнізда для артилерії, воно все порожнє. І він приїжджає і каже, взагалі нікого нема. Може, десь заховані, виявляється, не були заховані. Тобто хтось відвів звідти війська. На це відповіді поки що нема, нам втікають від неї на тему, яку нам підкинули, хто розмінував Чонгар. Чонгар ніхто не розміновував насправді, його просто не підірвали, умовно кажучи.
А от по цих мостах, ну так це явка з повинною. Ви до цього заявляли, що була ситуація, що ми не змогли, там можна було перебити десь там якісь там кабелі, могли включити заглушку, щоб радіодетонація не відбулася, ще там якісь речі. Відбріхувалися як могли. Тут раптом заявляють, ні, ми свідомо відмовились підривати мости, тому що нам було їх жалко втрачати. Чекайте, у вас ворог захоплює ці території. Якщо ті мости не підриваєте, ворог окуповує цю територію. Тобто ви свідомо здавали і території, і ті мости, і всю інфраструктуру ворогу, щоб не пошкодити їх. Може, треба було і під Києвом Романівський міст, міст на Бучу не підривати. А навіщо? От зараз їх відновлюють, там зараз там я їхав, там куча техніки, там працюють, робота, гроші йдуть.
Там.
А давайте було б їх не підірвати. Просто ворог спокійно зайшов би на танках до Києва, захопив би Київ років через 100, через 300, ну може через 50. Ми б знову отримали незалежну Україну і тішилися, ой, а ті мости там стоять, залишилися. Слухайте, ну це є логіка зрадника. Таке враження, що вони не збиралися захищати Україну. Просто раптом виявилося, знаєте, як в фільмі ота радянська комедія «Операція Егайдая», де все домовилися, на охороні мала бути бабулька якась там з якоюсь старою дубильцівочкою, ніхто не мав нічого охороняти, все вирішено, договорнячок є, руки потисли, зайшли, а тут раптом Збройні сили України, тероборона, Залужний, Марченко в Миколаєві, інші. І раптом така несподіванка. Ну, у мене дійсно виникає питання. Пригадуєте, та колона, яка прорвалася ще зранку, 24 числа, з Криму, не зустрівши опору взагалі ніде, просто ніде. Це вже потім з Олешок підійшла танкова рота, це вже потім там і СБУшники, і тероборонівці зайняли в Бузковому саду оборону, де всі загинули, тому що не мали ж фактично озброєння. Але колона проскочила мимо Херсона, погнала на Миколаїв. Коли раптом Миколаїв її зустрів опір, там були в пабліках їхні слова, а що случилось? А по нам стріляють, а як так произошло? Тобто таке враження, що їм пояснили, що як вони до Каховки і до Херсона їхали, опору не буде, не буде опору і Миколаєві. Тільки Залужний встиг туди Марченка відправити репресованого, і той встиг підняти військову частину і змусити її зайняти не кругову оборону навколо розміщення казарм, а кругову оборону навколо міста і захистити. Тобто оця історія з мостами і те, що Подоляк зізнався, ну, мені здається, воно колись ляже в якийсь звинувачувальний вирок, будемо розбиратися, хто прийняв рішення. Тобто вони сказали, ми свідомо ухвалили рішення не підривати ті мости. От
Ну, не хочеться в це вірити, але такі факти дивні. Про те, нам говорять, гість нам один говорив про те, що розформували бригаду в Гостомелі для захисту за кілька днів до повномасштабного.
ліквідований танковий батальйон, який прикривав з півночі Києва, а потім раптом, зараз, знаєте, я теж відкидав ці думки і припускав, що, а можливо, просто розхлябаність. Але коли відкривають кримінальне провадження проти Кривоноса,
Так. Я хотіла поставити це щойно запитання.
ну я, знаєте, як думки ваші ловлю.
Місія МАГАТЕ рухається в напрямку ЗАЕС. Я просто хотів додати, вони вже проїхали сіру зону, в супроводі, правда, оцих рашистських тигрів, їдуть туди.
По Кривоносу. Давайте і перейдемо зараз до МАГАТЕ швиденько ще.
Добре, добре.
Ну от маємо таку ситуацію. Бойовий генерал, не просто там людина з вулиці, бойовий генерал захищав аеропорт Жуляни, стратегічний об'єкт, всі ми розуміємо, що це таке, і зараз проти нього відкривають кримінальну справу. Це як?
Слухайте, кримінальне провадження можна відкривати за різними статтями. Проти нього відкрите кримінальне провадження за те, що він самозванно взявся захищати аеропорт Жуляни. Не приписують йому того розграбування, яке відбулося. До речі, оті люди, <clears throat> які були з Кривоносом, пригадуєте, були кадри 25-го, по-моєму, числа, де вони поклали на землю і перехопили купу мародерів, і потім їх здали. Я не знаю, що з тими мародерами сталося, можливо, під гарячу руку десь хтось їх розстріляв, якісь монітори, якісь комп'ютерну техніку звідкись крали з тих складів. Насправді, ті люди, які охороняли Жуляни, охороняли в тому числі і від мародерів, а не тільки від рашистів. Але там відбулося якісь розграбування, але не по тій статті. Ця стаття була б фальшива, вона була б несправедлива щодо Кривоноса, але відкрили за те, що він посмів, не маючи на те від когось там вказівки чи якогось мандату, не будучи там безпосередньо на службі, на посаді, він же був Зеленським звільнений зі служби військової, взагалі Збройних сил України, взявся захищати Київ. Людина посміла захищати Україну і її столицю. Як вам стаття? У мене таке враження, що це знову ота історія з фільмом «Операція І». Київ, АРЕСТОВИЧ же сказав вам всім чітко дуже, за 12 годин, не за 3 доби, а за 12 годин мали взяти Київ. А тепер давайте уявимо, якби раптом нацгвардійці, яких ніхто не очікував, що вони виявляться в Гостомелі, не взялися і не позбивали там вертольоти ворога і не зупинили десант, а потім би не розбомбили повністю льотну смугу, що десантні літаки туди не могли піти. Якби раптом частина ППО, яку вночі, не маючи на це права ще фактично, тому що вона перебувала в розпорядженні Міністерства оборони, а Залужний отримав війська в розпорядження в 10-й ранку, після голосування проведення режиму воєнний стан, а Залужний перекинув ці всі відділи оборони протиповітряної, перерозмістив, і вони не збили один чи два отих іли великих десантних, чи не пошкодили, і вони би не сіли там. Якби не відбулося в Борисполі, де Пашинський, проти якого теж відразу відкрили після того кримінальне провадження за те, що вони вивезли Стугни Тетяною Чорновол. Згадайте, як Стугни відіграли яку роль на першому етапі. Джавелінів ще там толком ніхто не знав, де вони є. А Стугнами зупинили наступ на Київ. Якби не це, то 12 годин, що не було реальним? Якби десант в Жулянах висадився. От вам АРЕСТОВИЧ і здав те, що планувалося.